Вітаю, дорога церква! Слава Ісусу Христу! І сьогодні я радий бути разом з Церквою Христовою, разом з вами, розділяти цю можливість прославити і поклонитись нашому Господеві. Як же брат Михайло сказав, мене звати Федір. Я приїхав зі своєю дружиною. Зараз ми мешкаємо в Бродах, це Львівська область, тут 150 кілометрів від вас. А сьогодні ми знаходимося в селі Труханів, 50 кілометрів від вас, де проводимо дитячі табори і мали змогу так вас відвідати сьогоднішнім ранком. Сам я народився на Дніпропетровщині, де прожив майже половину свого життя, потім жив, навчався в Харкові, жив, навчався в Запоріжжі, і зараз я тепер живу і працюю в Бродах. Також несу служіння в Бродівській церкві, і у нас є команда, із якою ми разом несемо євангелізаційне служіння в зоні бойових дій і в прифронтових територіях. А зараз я б хотів з вами коротенько поділитись Божим Словом і пороздумувати на таку тему, як свобода. І в сучасному світі ми дуже часто чуємо це слово, і всі нам розповідають, що ми маємо бути вільні. Цей світ нам диктує, що ми можемо робити все, що завгодно, все, що ми забажаємо. Ми буквально навіть бачимо зачасту це з плакатів, особливо зараз, коли у нас в країні йде війна, і нам кажуть, що за свою свободу ми маємо боротися, закликаючи нас воювати. Але чи ця свобода, яку нам диктує цей світ, вона є дійсно тою свободою, яку хоче мати кожна людина? І я б хотів би зачитати місце з Біблії, яке записано в першому посланні апостола Павла до Коринської церкви, 6 розділу з 12 вірша. Перше послання до Коринтян, 6 розділ, 12 вірш. «Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але ніщо володіти мною не повинно». І апостол Павло пише, звертаючись до Коринської церкви і взагалом до сучасних християн і до християн всіх поколінь, які будуть читати Боже Слово, він каже: люди, ви вільні. Говорячи напряму про те, що дійсності людина, вона має свободу, вона може робити все, що забажає, він каже, усе мені можна. Але тут є два таких пункти, які є досить важливі, які обмежують, а не фактично не обмежують, але направляють нас в правильному руслі в нашій свободі. І він каже: Все мені можна, але це має бути на користь. І все мені можна, але це не має володіти мною. І якщо ми подивимось на свободу, яку нам пропонує цей світ, вона трошки відрізняється від того біблійного принципу, який ми зараз могли прочитати. Взагалі, наукове тлумачення слова «свобода» пояснюється як здатність самостійно приймати рішення в тій чи іншій ситуації. Рішення засновується на власному розумінні добра і зла, особистих переконаннях та схильностях. Тут я б хотів виділити, що наша свобода, згідно пояснень наукових, вона формується на наших власних схильностях, на наших власних переконаннях і на наших власних розуміннях. А тепер питання. Якщо мої переконання і мої схильності – це є те, від чого я залежний. У нас в сучасному світі є досить багато залежностей, починаючи від тих, яких явних, які є явними гріхами, такі як алкоголізм, наркоманія, куріння, і цей список можна продовжуватись, так і, здавалося, до безобідних таких залежностей, таких маленьких, які в кожного з нас можуть лежати в кармані, це телефони. І от якщо моя свобода, вона формується на основі моїх залежностей, чи буду я вільною людиною? Бо моє життя, воно фактично обмежене тими гріховними проявами, моїми гріховними звичками, моїми якимись проблемами, моїми страхами. І я вже не є вільною людиною, бо мене щось контролює. І до прикладу, я хотів би розглянути таку ситуацію, уявімо молоду людину. Молоду людину, якій світ каже, ти вільний робити, що ти хочеш. Ти вільний приймати будь-які рішення. І цей хлопець, нехай буде, він <clears throat> виріс в християнській сім'ї і, спокусившись тією свободою, яку пропонував йому світ, він вирішив, що він сам вирішує, як йому жити правильно. Що те, чому його навчали, це не свобода, те, чому проповідували в церкві, це не свобода. А тепер він хоче спробувати ту свободу, яку пропонує цей світ. Він починає вести вільний спосіб життя, проводить ночі в нічних клубах, випиває, отримує залежність від алкоголю. Поступово вже навіть не може жити без нього, йому потрібно кожен день випивати. Його взаємовідносини з батьками руйнуються, взаємовідносини з оточуючими якимись близькими його людьми вони теж руйнуються, бо його спосіб життя такий, що він стає конфліктним, він намагається довести всім, що є він правий і що він дійсно вільний в своєму житті, а при тому всі бачать навколо, що він гине. В душі він має постійну тривогу і порожнечу і продовжує заглушати її алкоголем і не розуміє, чому його життя стало таким. Фактично він вже не контролює свої рішення, і його життя, його звички, вони самі змушують його <clears throat> жити тим життям, яким він почав жити, думаючи, що він буде вільним. І от тепер питання, чи дійсності людина, спробувавши свободу цього світу, от в такій ситуації вона була вільною? Зовсім ні. В цій ситуації людина стала повністю залежною від тої свободи, яку пропонував людині світ. Бо світ казав, ти вільний робити, що хочеш, але він не казав про наслідки і ціну цієї свободи, і цього вибору. Так, він був вільний вживати алкоголь, але світ йому не казав, що ти станеш залежний. Світ йому казав, ти вільний жити тим життям. Але світ не казав, що це життя приведе його до того, що його взаємовідносини з усіма рідними людьми будуть зруйновані. Його совість, вона вже була попросту заглушена і мовчала. І він не розумів, що відбувається в його житті і чого його життя сповнене болю, переживань і пустоти всередині душі. І фактично за цією маскою свободи, яку пропагував цей світ, людина отримала рабство. Рабство, коли він вже не міг самостійно приймати рішення. Рабство, коли ця свобода, вона диктувала йому, як він має жити. І в Євангелії від Івана, в 8 розділі, в 34 вірші написані наступні слова. «І кожен, хто чинить гріх, той раб гріха». І ці слова, вони описують повноті те, що пропонує нам цей світ. Світ нам пропонує свободу жити в гріху, але світ забуває нам казати про те, що живучи в гріху, ми будемо рабами гріха. Наше життя вже не буде таким, яким воно було до того, як ми пізнали гріх. Гріх завжди нам обіцяє задоволення, якусь <clears throat> простоту в житті, але завжди дає залежність. Він обіцяє свободу, але приносить біль, сором і розчарування. І якщо ми подивимось на цю історію про цього хлопця, його життя якраз і було наповнено тим, що, пізнавши свободу цього світу, він отримував біль, сором і розчарування.
І живучи життям тим, яким пропонує навіть цей світ, подивившись на те, якщо ми звернемо увагу на перший вірш, який був прочитаний, це 1 Коринтян 6, 12. Усе мені можна, та не все мені на пожиток. Усе мені можна, та ніщо не має володіти мною. Дивлячись на те, що цей світ пропонує нам, наприклад, цієї історії, вона буквально повністю протирічить тому, чому навчає нас Господь. Отримавши свободу цього світу, пізнавши людина, вона починає жити тим, що їй шкодить. Людина починає жити тим, що приносить їй залежність. І цієї залежності не досить нелегко позбутися, бо ця залежність, вона повністю оволодіває нами. І як висновок, це дійсності та свобода, яку б кожна людина хотіла мати. І от живучи таким життям, зараз, повернувшись на початок, коли я зробив вибір вибрати свободу цього світу, чи думав я, що наслідки будуть такими? Що наслідки будуть такими, що моє життя може стати фактично зруйнованим. І говорячи світ до нас, ви вільні робити, що хочете, тим самим він створює нам ілюзію вибору і фактично обманює. Бо Павло попереджає, ніщо не повинно володіти мною. Але реальність така, що все одно людське серце, воно шукає свого пана, свого володаря. І якщо Господь не володіє людським серцем, людина ніколи не буде мати істинної свободи. У людини всередині буде те, від чого вона буде залежна і буде рабом. І я зараз не говорю про те, що згубить людину як фізично, так і духовно на прикладі цієї звички. А цією залежністю у людини може стати будь-що. Це може бути кар'єра, це може бути робота, це може бути сім'я, це може бути так само гріх, це може бути навіть в сучасному світі гаджет. Ми зараз проводили дитячий молодіжний табір. У нас є в таборі така умова, що використання мобільних телефонів, воно є обмежене. Для того, щоб в більшості, як і для лідерів, так і для учасників табору. Перше, бо там не дуже добрий зв'язок, і це є плюс. А по-друге, це для того, щоб всі, хто знаходиться в таборі, вони могли сконцентруватися на тому, що відбувається, і не відволікатися на те, на ту інформацію, яка надходить до нас з телефонів. І як ви думаєте, чи зрозуміли, <clears throat> чи відчули себе люди вільними без телефонів? Перші 3 дні у людей відбувається ломка, і вони постійно хочуть його мати. Це навіть у дорослих людей. Не тільки в такого покоління, як я, не тільки в такого, які ще менше, а у дорослих людей. І це показує те, наскільки ми, люди, залежні від цього телефону. В когось ця залежність більша, в когось ця залежність менша. Але це показує, наскільки людина, навіть будучи віруюча, може бути залежною від того, що пропонує цей світ. І ми не помічаємо цих залежностей. І фактично ми добровільно віддаємось в це рабство і добровільно підписуємо цей контракт про те, що я тепер став залежним від чогось. Я знайшов гарну роботу, я тепер буду весь свій вільний час посвящати тому, щоб збудувати собі там кар'єру. Буду працювати, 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 і весь мій вільний час буде йти туди. Я забуваю зовсім про Бога. Це якщо говорити про те, як християни можуть стати знов залежними. Бо фактично, навіть будучи віруючою людиною, ми не застраховані від того, щоб знов не попасти в рабство. Тільки це рабство ми можемо вже не вважати рабством, а будемо виправдовувати себе тим, що це ж моє життя. Так, я маю посвящати тільки стільки часу, тому що мені потрібно якось жити, мені потрібно забезпечувати свою сім'ю, а в той самий час забуваючи про Бога і забуваючи про те, що Господь закликає нас робити і закликає нас служити Йому. І у цієї свободи, як нам здається, так само є ціна. Ця ціна, вона може бути в когось різному. Але завжди за нашим вибором йдуть якісь наслідки. Ці наслідки можуть бути як позитивними, так і негативними. Але світ, в якому ми живемо, він нам ніколи не каже, що слідом за вашим вибором вас чекатимуть наслідки. І Бог дав людині право вибору, і ми бачимо це від самого початку створення світу. І як Бог створив людину, як Бог дав людині право вибору, що зробила людина зі своїм правом вибору? Історія самого першого гріха і самого першого вільного вчинку людини. Історія Адама і Єви. Бог створив людину, Бог дав їй право вибору, сказав тільки одне: не їж з дерева пізнання добра та зла.
І фактично, більш ніяких заборон до людини не було. У них було благословенне життя, вони жили в гарному місті, в Едемському саду, їх не потрібно було думати про те, що вони мають одягатись у щось, про те, що вони мають щось їсти. Фактично, всі плоди, які були в тому саду, вони могли собі вільно споживати. Лише одне – не їжте з дерева пізнання добра та зла. І що ми бачимо? Так людей спокусив сатана. Але це був вибір людини. Рука сама потягнулася і захотіла того, від чого Бог застерігав. Як ви думаєте, Бог застеріг людину просто так не їсти від того дерева? Він застеріг її не їсти тільки тому, що він знав, що з'ївши цей плід, людина завдасть шкоду сама собі. Бо людина до того моменту, вона попросту не знала, що таке зло. І з'ївши від дерева, вона пізнала зло. І життя вже змінилося і кардинально перевернулося. Бо наслідком того вибору людини фактично є те, що гріх увійшов в цей світ. Наслідком того гріхопадіння є те, що людина, вона втратила єдність з Богом і перестала жити в присутності Бога. Наслідком того вибору є те, що людина, вона стала фактично смертною. Вона вже втратила присутність Богу в вічності, в тому Едемському саду, і все. Вона була вимушена, не можу згадати слово коректне, тинятися по планеті, здобуваючи тяжкою працею свій хліб. І все здавалося через що? Через одну маленьку дію, коли людина зробила вибір.
Так краще буде.
Дякую. Наступна історія, коли людині теж Господь дав право вибору і дав попередження не робити цього. Всі ми знаємо історію про Лота і його дружину, коли Господь їм сказав вийти з Содому і Гомори, покинути те місце, бо Господь його буде знищувати. І ми бачимо, що перше вони навіть не дуже хотіли і не дуже раділи тому, що їм прийдеться покидати це прекрасне місце. І Содом і Гомора – це були досить розвинені місця того часу. Фактично, технологічні гіганти, де було все, де був і водопровід, де людям не потрібно було якось тяжко працювати, як в інакших місцях. Фактично, це були досить технологічно розвинені місця, де людям було жити добре. Але за цим добре жити до людей прийшло розбещення. І от Господь, звертаючись до Лота, він каже: виходь звідти і виходь, не обертаючись. Не жалкуй про те, що ти втратив, бо я дам тобі краще. І ми бачимо, що коли вони виходили, незалежності від того, що Господь їх попередив, дружина Лота, вона так само зробила вибір. Вона зробила вибір обернутися і подивитися. Вона зробила вибір пожалкувати про те, що вона втратила, фактично в деякій мірі навіть не довірившись Богові, що Він дасть їй краще. В її серці був сум за тим, що вона втрачає те гріховне середовище, в якому вона знаходилась. І це було для неї тим, що вона, як наслідок, стала соляним стовпом і втратила життя. І от, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, чи є в нашому житті такі самі ситуації, коли ми, здавалося, виходячи з того, звідки нас Бог виводить, ми жалкуємо? І ця от жалість всередині нас, вона стає от тим якором, який фактично може нас змусити в деякий момент повернутися в те гріховне життя і в те гріховне середовище, з якого виводив нас Господь. Ми можемо сумувати. Господь каже: я вас вивожу звідти, і я вам даю краще. Тільки довіртесь і йдіть слідом за мною, не жалкуючи про те, що ви втратили. Бо те, що ви втратили, воно ніщо в порівнянні з тим, що я дам вам. І ми вже бачимо, що свобода – це не просто вибір людини, а свобода – це відповідальність за свій вибір. Це відповідальність як перед собою, так і відповідальність перед Богом. І кожен раз, коли ми в своєму житті приймаємо якесь рішення, так, ми вільні приймати його чи в одну сторону, чи в іншу. Але також ми маємо пам'ятати, що наше рішення, воно завжди має ціну. Ця ціна може бути гарною для нас, ця ціна може бути поганою для нас. І Бог нам нічого не забороняє, Він нас не обмежує. Але на відміну від світу цього, Він завжди нам каже про ціну нашої свободи. Він каже, так, ви можете жити в гріху, але пам'ятайте, яка ціна гріха. Господь каже, так, ви можете жити в правді, в істині і бути по-справжньому вільними, але це також є певна ціна за те, що ви будете жити в свободі в Ісусі Христі.
В посланні до Галатів, 5 розділі, в першому вірші, апостол Павло, звертаючись до церкви, він каже: «Для свободи Христос визволив нас, тож стійте в цій свободі й не піддавайтесь знову під ярмо рабства». Він закликає церкву 2000 років тому. Пам'ятайте, що Христос дав вам свободу. Пам'ятайте, звідки Христос вас вивів. І не намагайтеся повернутися туди, де ви були рабами. Не повертайтеся знов під те ярмо рабства. І це нам показує, що не тільки зараз у нас є якісь спокуси, не тільки зараз для християн є випробування, але й тоді так само Перша апостольська церква, вона стикалася з тими самими викликами, з якими стикаємося і ми зараз. І так само у людей була спокуса повернутися до того гріховного життя і озирнутися. І він каже, не піддавайтеся знову тим спокусам, не повертайтеся знову в те ярмо рабства, якого вивів вас Ісус Христос. Бо Він не просто вивів, Він вас звільнив від того, від чого ви були залежні. Він дав вам в першу чергу силу волі для того, щоб ваше життя було іншим. Ваше життя було вільним від того гріха, який панував вас колись. І фактично Христос – це єдиний, хто заплатив за нашу свободу. Якщо ми подивимось на свободу, яку пропонує нам цей світ, хто платить за цю свободу? Ми платимо. Ми пожинаємо ті наслідки наших неправильних дій, наших вчинків, ми за це платимо. Ту свободу, яку дає Ісус Христос, всі ці наслідки заплатив Він. Він прийшов на Голгофський хрест, Він був розп'ятий добровільно. Він каже, люди, я вас так сильно люблю. Я хочу, щоб ви були вільними, щоб те ярмо гріха не давило вам на плечі, щоб під тим тягарем ви не гнулися. Я хочу, щоб ви були вільні, щоб ви були щасливі, щоб в вашому житті панував тільки мир, радість і щастя. Щоб ви вже не були тими, які колись в Едемському саду втратили вічне життя. Я хочу, щоб ви мали це вічне життя. І тому Ісус Христос, Він прийшов у цей світ і заплатив ціну за ту свободу, яку пропонує зараз кожній людині.
Він заплатив ціну за той гріх, який кожна людина робила свідомо, вважаючи, що вона була вільною. Ціну за гріх він заплатив смерть. Смерть на Голгофському хресті, яка покрила гріх кожної людини. І ця смерть, вона дійсності дала людям можливість бути по-справжньому вільними. В посланні до римлян апостол Павло, так само пишучи 6 розділ, 23 вірш, він каже: «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашому». Він каже, в дійсності ви стаєте вільними тільки коли приймаєте Ісуса Христа. І дійсності цю свободу, яку кожна людина хоче мати всім серцем, може мати тільки в Ісусі Христі. Бо тільки розуміючи Бога, пізнавши Бога, людина розуміє оцей принцип, який був на самому початку. Все ви можете робити. Та це має бути вам на користь, і це не має володіти нам. Це не має володіти вами. І дійсності цю свободу Ісус Христос пропонує безкоштовно, бо воно за неї вже заплачено. Але ця свобода, яку ми отримали від Ісуса Христа, вона не скасовує нашої відповідальності. Ця свобода, навпаки, накладає на нас більшу відповідальність не втратити цю свободу. Бо свобода в Ісусі Христі – це не анархія, це життя в любові. І перша відповідальність так само, як Ісус Христос проявив любов до нас, так і ми маємо проявляти любов до тих, хто нас оточує. Це відповідальність за ближніх, це також є нашим вибором. І в посланні до євреїв, в 10 розділі, 26 вірші написано таке. «Бо коли ми, одержавши пізнання правди, самохідь грішимо, то вже не зостається з жертви за гріхи». Він каже, так, пізнавши мене, ви вільні люди, але пам'ятайте, ви вільні до тих пір, доки ви знову свідомо не вибираєте гріх. Бо коли я, як людина, знов свідомо вибираю гріх, я знову стаю рабом гріха. Він каже, ставши рабом гріха, ви добровільно відмовились від тієї свободи, яку я даю вам. Ви добровільно відмовились від тої жертви, яку я заплатив за ваш гріх. І це для нас, як для віруючих людей, є попередженням того, що ту свободу, яку нам дав Ісус Христос, ми можемо так само втратити. І втратити досить легко. Маючи отой якір, як жінка Лота, яка обернулася, пожалкували про те, що вона втратила в тому гріховному середовищі, що вона мала, так само і ми, одного разу обернувшись і пожалкувавши, можемо знову Свідомо повернутися в гріх і втративши те спасіння, яке дав нам Ісус Христос. Тож, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, давайте дійсно пам'ятати, що свобода, яка дає нам цей світ, вона не є тою свободою, яку хоче мати душа кожної людини. Це свобода, яка заганяє людину в рабство. І при тому не говорячи ніколи про наслідки того вибору, який людина робить в сторону гріха. А справжню свободу ми, як віруючі люди, можемо мати лише в Ісусі Христі. В Ісусі Христі, який вже заплатив ціну за наш вибір, зробивши вибір любити нас і поніс покарання за наш гріх, помер на Голгофському хресті. Амінь.